25-ту річницю сьогодні святкує спортивний клуб Восход. Давайте ж подивимось, чим сьогодні вони нас будуть вражати. Кульки святковий торт та подарунки. Тут справжнє святкування. Багато спортсменів та вихованців завітали на день народження улюбленого спортивного клубу Восход малеча готується до виступу, яким будуть дивувати гостей свята. Холі на дошці пошани на фото зображені кращі спортсмени, які відзначили. Шені своїми напрацюваннями не обійшлось і без гучної музики. Тут чути її з подвір'я. Юні хлопці та дівчата тематичну музику виконують дитячо-юнацька студія, сувенір. Тож саме сьогодні згадуються події, які найбільш запам'ятались. Ярке вспоминається та то наскільки було складне час 2000-й рік і 2000 Пятый год, шестой год, когда были, можно сказать, сложные такие дни. Восхода, когда были тяжелые и финансовое положение, и много было людей, которые хотели захватить, и как мы сплоченно э, стояли здесь на вахте, ночевали здесь, тут нас тогда коллективом человек может 20, мы постоянно дежурили прямо здесь под, с, под окнами Восхода, чтобы его не захватили. его. Замечательный праздник, очень много увидел тех людей, которых уже давно годами не видел. Вот. Очень приятно находиться в такой атмосфере, где действительно собрались те, кто не безразличен кому, самому клубу. И атмосфера просто такая душевная. «Восход» – это великий клуб. В Советском Союзе он контировался ну, на высоком-высоком уровне. Я начну сначала, с истоков. 1958 год. Вы еще не родились, наверное. И мы уже футбол здесь присутствовал. Когда у нас не было восхода, у нас был почтовый ящик 244, Восток, спортивный клуб Восток, Восток. Потом он переименовался в Восход. Этот клуб знает и за рубежом. И знают. На Україні во всьому советському союзі не обійшлось і без спонсорів, які всі ці роки спорткомплексу Восход допомагають, чи то боксерські шкіряні рукавички. Чи боксерська груша, чи шкіряні м'ячі для футболістів, чи кошти, які необхідні для ремонту в спортзалах, хочу поблагодарить наших депутатів, які допомагають нам здорово во всьому. Це конкретно Сулигу юру. Я сьогодні був в 160-й школі, чесно говоря, я такого давно не від депутатів. Полностью поменены э, окна пластиковые стоят. То есть я вспоминаю, как нам было холодно раньше, ну, зимой, хотя тоже тепло не жалели, и батареи теплые. Все этажи, мало того, спортивные залы за 40 лет. Это еще Блюмин Виталий Семенович учился в этой школе в 160-й. Ремонтируются два спортивных зала. Обладнание завезли, новое полностью. Это приятно, что это настоящие дарничане, которые живут в Дарнинском районе. І знаєш, не тоді, коли от вибори йдуть, вони там щось обіцяють, а потім не делают. А эти беруть і делають. Для дітей це справжнє свято, адже спорт це їхнє життя. Запевняють юні футболісти. Вони вже тут здобули і почесні грамоти, і призові місця. І на цьому не зупиняються. Тож про спортивне життя теж хочеться поговорити. Я люблю тренуватися тут дуже добре. І тренування. проходит очень довольно-таки часто. И ездим э, всякие лагери э, по городам, в Ужара, там, в Ивано-Франковск. Спорт это как бы такая вещь, что как бы ее надо выполнить и, и, пойти домой. Ну, если выиграли, то веселее. Надо ну, до конца бороться, но если проиграем, то бывает, что проиграем, надо бороться, никогда не расстраиваться. по ну, футболом э, и играем. Можемо немножко место Звісно, є Конечно, есть але якщо но і очень, очень стараться, їх можна победить. Спорт це дуже класно, дуже прикольно. Наразі юні таланти в актовому залі виконують номери та розважають публіку, після чого їм вручені грамоти та медалі. А закінчили святкування святковим тортом. Віта Боровик Ярослав Ісманицький новини телеканал Марс Тіві.